Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, сьоме квітня. Це мій котел піролізний. Ну я не так котел, як тут стоїть датчик, тер, ну, терморегулятор на дворі, показує температуру п'ять і один, котел сімдесят п'ять градусів тепла. На ранок сьогодні було всього-навсього нуль п'ять тепла, а на, на завтра на ранок обіцяють нуль. А у нас висаджений огірок в теплицю без опалення. Зараз будемо йти в теплицю, вона далеченько, і покажемо, що там у нас зроблено. Як кажеться, у нас весна, абрикоси померзли, вишні ось-ось зацвітуть. І на цілу неділю йде похолодання. Якраз настає повний місяць. І, як завжди, на повний місяць беруть заморозки. Травичка зеленіє кругом, листя ще не розпускається, правда, на деревах. В прошлому році в нас тут поселилися журавлі, були на стовбі. Зараз він сидить. Попробую збільшити, якщо вийде в мене приблизити. О, виходить. Научився трохи знімати. Он сидить один. Прилетів він чогось сам цей рік. Немає у пари у нього. Прошлий рік у них було троє діточок. Двох убило током. Отам на отому стовбі воно такий з опорами стоїть. О, ось на ось цьому стовбі убило двох штук. І він зараз, так сказати, один чогось прилетів, другої пари його я не бачу. Тут мої індюки пасуться. Ну, зараз збирають камінці, їдять. Випасаються індюки. О, як голосно кричать. І між ними один півень є, який їх всіх сторожує, так сказати. І це у нас теплиця. Як я казав, що сьогодні зранку було у нас нуль п'ять тепла. На завтра на ранок обіцяють близько нуля. І у нас тут ось так в теплиці зроблені труби. Дві штуки до кучі скручені.
Горілка газова вставлена в них. І сьогодні поїхав в район, купив два балона газу, заправив повні. Це така труба. Близько прольот у нас два метри. Це один, два, три, почти чотири прольота, це близько восьми метрів труби. І будемо з вечора підпалювати газову горілку і гріти огірки. Як я і казав, що хоч трошки й похолодало, ну, огірки тримаються, так сказати. А ну зараз ми відкриємо. Тунель один, вони під агроволокном, як під ковдрою, так сказати. О, та вони дуже файні, так сказати. Нічого їм не бракує. Ну я так бачу, що ще якусь недільку це максимум, і треба буде їх підв'язувати. Зараз підемо ще в другу теплицю теж. Покажу, що там. Бо я брав два балона газу, купили нову горілку, бо одна була. Це стара горілка, прийшлося ще купляти одну нову. У другій теплиці у нас також ж новеньку горілочку купили. шістсот рублів коштує вона. І повен балон газу. Газ купляв по тридцять п'ять рублів сімдесят п'ять копійок. Так само труба стоїть на один, два, три, чотири прольота і там трошки виглядає. Зараз ще вернуся в ту теплицю, там у мене стоять термометри, покажу вам, бо забув за них. Зайшов сюди, тут у мене стоять термометри, два штуки. Один стоїть інкубаторний, показує зараз на даний час чотирнадцять з половиною градусів і стоїть, чи ні? А ні, не чотирнадцять, дванадцять з половиною градусів показує, бо стоїть електронний, показує так само.
дванадцять з половиною градусів. Сьогодні забрав, прийшло мені заказ із Озона. І такий же самий термометр аж в тому краю теплиці. Щоб мені було бачити результат, ну як різницю температури. Отут де труба і, і теплиця п'ятдесят метрів довжиною, і яка температура буде у тій стороні. Зараз сходимо туди, подивимося, що там у нас показує. І тут же ж всі, а, а з цієї сторони показує десять і вісім градуса. Там дванадцять, два, два градуса різниця. Ну я, правда, підключав трубу, підпалював горілку газову, прогрівалося, от тобі і результат, так сказати, вже на лице. Що чуть-чуть там протопив ту сторону, хоч бери став якогось вентилятора, щоб ще й ганяло повітря по теплиці. Ну, огірки себе тут теж гарненько, о, вже й вуса пускають. Ось. А цілу неділю йде похолодання. На цілу неділю якраз, як я замітив, дуже часто це як тільки повен місяць, так і заморозки йдуть. Якраз оце місяць йде на повну у нас. І на цій неділі обіцяють заморозки до мінус двох. І оце я не знаю, чи оцими трубами спасу огірок, чи не спасу. Ну, надіюся, що за що цього, що накрито агроволокном, то буде все добре.